Комунальну революцію оголосили новому меру жителі Південно-Західного району. Люди стали на захист директора Соснівської служби утримання будинків Анатолія Титаренка. За їхніми словами, новоспечений мер проштовхує на цю посаду свою людину. Утім, без бою ані місцеві жителі, ані комунальники відпускати головного субівця не збираються. Вікторія Хамаза далі.
По очереді. Угу.
Міні-революція під стінами Соснівської СУБ. За активістів – місцеві жителі та працівники служби утримання будинків. Люди збирають підписи на захист головного комунальника району і переконують, саме цей керівник свого часу реанімував увесь район. Та Анатолій Титаренко не догодив новому меру, нарікають активісти, тож мусили стати на його захист.
Звонишь начальнику ЖЭКа, какая-то аварийная ситуация, ночь, полночь, люди выезжают, люди делают, то есть устраняют. То есть я говорю, еще такого не было, чтобы эти люди отказали в чем-то.
Господарником Анатолія Титаренка називає і пані Лариса. Її будинок не знав ремонту добрих 10 років. Мешканців, каже, почув тільки він.
Прийшов директор наш, все нам зробив, поштукатурили, покрасили, замінили козирки і там плафони поставили. Коротше, привели в належний вигляд.
Ратують за головного субівця й комунальники. Люди кажуть, за 4 роки Титаренко навів на підприємстві лад.
Показники підвищені за 4 роки. Не дав забрати в нас двірників, водіїв. У нас були забрали слюсарів, але завдяки Анатолію Іларіоновичу слюсарі були повернуті.
У роботі дуже розуміє, що в отопленні, що в сантехніці. Заради його це на участках везде поміняли по підвалам везде вентиля, задвижки. Ну, коротше, робота ведеться.
4 года подряд предприятие и, главное, его руководитель краще підприємство і краще керівник України.
Утім, працювати Анатолію Титаренку до кінця цього місяця. Тоді закінчується його контракт. Та замість продовжити його, новий мер уже підготував розпорядження про призначення наступника. Людей це вкрай обурює. Вони певні, керманич міста проштовхує на посаду родича з Лисянки.
Я тільки так і думаю, що він когось хоче просунути. Ну ми свого директора будемо відстоювати. Як нам не важко, ну ми його не дамо.
Ні. У нас зараз всі з Лисянки, голова облради з Лисянки. Значить, тут є і у «Вільних демократах» директор дитсадка також з Лисянки. Звісно, є кандидатура, тому що це в компетенції міського голови. Я думаю, ми визначимося і вам потім надам вичерпну відповідь.
Чим не влаштовує нинішній директор СУБу нового мера, той не говорить. Ба більше, переконує, що Титаренко сам написав заяву на звільнення. Комунальник таке категорично спростовує і досі сподівається на мирне врегулювання конфлікту.
Бути людиною. Не треба, щоб не було ніяких амбіцій, йти на зустріч людям. Ні крок не зробило на зустріч. Я б не хотів би коментувати цю ситуацію. В принципі, В компетенції міського голови є призначення та звільнення директорів комунальних підприємств.
На перегляд мером свого рішення сподіваються і Південно-Західному районі. Інакше люд вийде на комунальний страйк. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.